Hello. Я народився от в такій місцевості. Поверни камеру. Поверни. Бачите, ліс, гори, сніг. Там десь моя хата в селі. Тут дуже класно, свіжий воздух. Просто, якби ви чувствували, який тут кисень, дуже шикарно. Шикарно. От. І на свій день народження я приїхав прямо в цю свою рідну хату, тому що чим становишся старше, тим тебе більше тягне додому. Ой, дуже багато емоцій, спогадів. А колись я цю дорогу проходив пішки 5 кілометрів в свою першу школу. П'ятий клас це було. Ой, це було дуже давно. <laughs> Вот. Дорога як не було, так і не появилася. Автобуси сьогодні на даний час не їздять. Але один раз в році можна насолодитися цією пішою дорожкою, побачити дерева. От тут на цьому місці ми завжди весною робимо щавель. Він дуже тут рясний, дуже круто. А це яблуневий сад. От восени на цих яблуках ми, ну так, воруємо трошки яблучка. Вони комусь належать, але непонятно кому. От. Завжди можна перекусити, коли йдеш зі школи. Це було дуже давно. Коротше, емоції переповнюють. Йдемо далі. Далі вдома чекає мама. Пока.